Одразу після школи Андрій Цюра поїхав за кордон. Спершу вчився на курсах при політехніці в італійському Турині. Згодом здобував дві вищі освіти в Римі. Зараз Андрій успішний молодий підприємець, який радить усіма силами здобувати хорошу освіту та вивчати мови.
Бажання, велике бажання, сила волі і хоробрість. Головне не боятися.
Освіта та знання мов не гарантія того, що знайдеться хороша робота з бажаною заробітною платою. Серед заявлених роботодавцями в службу зайнятості вакансій більшість робітничих професій і лише 20% для фахівців з дипломами про вищу освіту. Андрій Цюра своїм напрямком обрав консалтинг. Знайомства і досвід роботи в Італії допомогли знайти нішу та заснувати спільне підприємство. Уже 5 років його компанія допомагає іноземцям вести бізнес в Україні.
Зрозумів, що у всіх в них є подібні або дуже такі однакові навіть проблеми, з якими вони стикаються, працюючи в Україні. Це є в першу чергу мовний бар'єр, в другу чергу культурний бар'єр, також різний інакший менталітет від їхнього, наприклад, і люди, які не звикли або не знають всіх наших необхідних і законодавства, і інших умов, і їм важко працювати.
Крім того, консалтингова компанія допомагає і українцям знайти партнерів за кордоном. Хоча штат працівників невеликий – 9 людей, серед яких юристи, бухгалтери, адвокати та менеджери по роботі з клієнтами, Андрій Цюра відчуває на собі велику відповідальність.
Ми дуже часто їздимо за кордон, де ми робимо різні воркшопи в різних країнах і в різних регіонах. Представляємо Україну, інвестиційні потенціали, можливості по нерухомості, фінансові інвестиції і так далі, і так далі. І крім цього, беремо часто участь в різних таких міжнародних виставках або різних форумах, де ми рекламуємо Україну чи західні регіони, зокрема, і нашу компанію.
Започаткувати свій бізнес усе частіше намагається саме молодь. Так, нині 2/3 приватних підприємців, які реєструються в Україні, це люди віком до 35 років.
Менеджер, керівник відділу, директор торгового дому. Успішну кар'єру Марина Яцунда почала ще 15 років тому. І хоч компанія, у якій працює, за цей час встигла змінити напрямок діяльності і налагодити власне виробництво, Марина швидко адаптувалася до змін. І хоч до виробництва не має стосунку і займається лише просуванням, вважає, що потрібно досконало знати свій продукт.
Половина справи — збудувати виробництво і зробити якісний продукт. Далі основна робота — це його просунути на ринок. Для цього треба мати ґрунтовні знання в тому, чим ми займаємося. Потрібно мати комунікабельність, чесність. І коли пропонувати засоби, то детально розказувати про всі характеристики, про переваги, про сфери застосування, мати детальні інструкції з використання і допомогти споживачам в тому, щоб вони це використали без проблем.
Мийні та дезінфекційні засоби для спеціального застосування – особливий продукт для продажу, тож доводиться шукати підхід до кожного клієнта. Та за 8 років роботи у цьому напрямку Марина вже звикла до специфіки. Високі вимоги до себе ставить значною мірою і через конкуренцію на ринку праці. Із 850 тисяч молодих людей в регіоні до підприємницької діяльності залучено 174 тисячі.
Крім того, що ми працюємо з медициною, ми засоби свої поставляємо на багато спеціалізованих підприємств. Нашими споживачами є санаторії, є виробництво мінеральної води, басейни, комунальна сфера, перукарні і салони краси. Крім того, ми поставляємо спеціалізовані засоби на залізницю. Для них ми робимо окрему лінійку. Це для зовнішнього, внутрішнього миття вагонів, це мийні засоби для обробки рук. Доброго дня! Як справи? Це є наша лабораторія виробнича, яка сертифікована і акредитована. Тут перевіряється сировина, яка поступає, після того вона йде в роботу, і тут перевіряється готова продукція. І тільки після того, як лабораторія перевірить партію і дасть добро, що вона відповідає всім показникам, які мають бути, тільки після цього вона йде до споживача.
На фабриці та у двох офісах зараз працює 70 людей. У разі потреби вкладають і додаткові контракти. Марина каже, що важливо, аби кожен пишався своєю роботою. Підприємство починається з ідеї і бажання. Незважаючи на економічні негаразди, лише за минулий рік на Львівщині зареєстровано 140 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності, з них понад 30 тисяч малих підприємств.